Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на таке питання, чи можна оформити допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам на своїх новонароджених дітей. Відповідне роз'яснення надало Міністерство реінтеграції України та пояснило наступне. Якщо ви, переселенець, перемістились після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з населеного пункту в районі воєнних бойових дій, окупації, оточення і оформили довідку внутрішньо переміщеної особи, то ви маєте повне право на таку саму довідку для новонародженого малюка. На її основі маєте право подати заяву про виплату допомогу на проживання для своєї новонародженої дитини. Хочу нагадати, що розмір грошової виплати на дитину становить три тисячі гривень на місяць. Виплати вам надаються незалежно від наступних обставин, чи працевлаштовані повнолітні члени сім'ї, чи є у родини будь-які доходи, депозити, рухоме або нерухоме майно. Тому не хвилюйтеся, хто має статус внутрішньо переміщеної особи і в тих сім'ях, де вже народилися дітки, ваші новонароджені малюки так само мають право на отримання щомісячної грошової допомоги у розмірі три тисячі гривень, якщо відповідно ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.